Вітаю! Мене звуть Юра Пронюк, і сьогодні я покажу вам, як я заробляю гроші в доларах. Значить, це от моя квартирка, яку я орендую собі під офіс. Тут така кухонька, але на що вам то знати. А от оце моє робоче місце. І от я так от кожен день приходжу сюди, так от сідаю. Це в мене тут ноутбук. І це мій такий крутий монітор, суперширокий, тому що я айтішник. І, власне кажучи, отак я заробляю гроші. Я так от приходжу і тако пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу, і весь день пишу код. І я так роблю кожен день протягом місяця. І в кінці місяця мені на карточку приходять е, долари. Ну як, приходять вже в гривнях, але е, там продають долари, які я заробляю за те, що я е, отак е, працюю. Тут у мене є, бачите, кабель, щоб заряджати телефон, і анатомічна мишка така, от я її отак тримаю. Е, вона від того, щоб не було тунельного синдрому. Це така хвороба айтішників. От. Ну, я вам не буду показувати там весь той код, бо, бо мені здається, так не можна робити. Але, е, до речі, до речі, е, проголосуйте за е, мій подкаст «Самовивіз» на Слушно. Це подкастерська премія така від Мегого. Е, от заходите по посиланню в мене в шапці профіля і натискаєте тут кнопку «Віддати голос», і вас там переведе на категорії, ви відкриєте категорію «Розважальний подкаст», і отут знайдіть «Самовивіз» в розважальному подкасті. Ну, я отут не натисну вже, та, тому що я вже зарахував свій голос за себе, ну, бо це мій подкаст. А ви так зробіть. Ви просто от зайдіть і натисніть голос зараховано і поможіть нам виграти ту премію. Отаке. Дякую.